Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я на ринку у Львові гуртовому. І подивився, які ціни на борщовий набір переважно. Ну і отакі ще є, бачите, саджанці. сьомого березня почнемо з борщового набору. Картопля тринадцять п'ятнадцять їсти, морква дев'ять дванадцять, буряк від восьми до чотирнадцяти, капуста вісім, цибуля тринадцять, часник від ста до ста п'ятдесяти, цибуля зелень шістдесят до вісімдесяти п'яти, щавель сто п'ятдесят двісті, редиска пучками шістнадцять вісімнадцять, шпінат сто сорок, посадкова картопля від десяти до п'ятнадцяти. Ну і як завжди, хочу вам сказати, допомагаємо нашим хлопцям, які на передовій, в допомозі. Це на сорок першу бригаду і на третю бригаду полку Азов. В дані будуть все у відео. Дуже прошу допомогти, хоч по п'ять гривень, і ми допоможемо як скоріше прискорити нашу перемогу. Пекінка двадцять двадцять п'ять, брусельська сто, селера п'ятдесят п'ятдесят п'ять, корінь петрушки п'ятдесят п'ятдесят п'ять, яблука п'ятнадцять двадцять і груша двадцять п'ять сорок. Це сьогодні такі ціни у нас на ринку. Зараз просто я вам скажу, що кісткові коштують сто, ой, двісті п'ятдесят, ну залежить від висоти дерева, двісті - двісті п'ятдесят, а груша яблуко сто п'ятдесят, ну і теж залежить від висоти і все остальне. А тут просто-напросто подивитись, які у нас курсики різні і невеликий вибір. Звичайно, покажу вам квітів, трошки є. А так, сьогодні я був на посадкові, дивився, вибирав. Була машина небагато, по п'ятнадцять хотів, сіток мав двадцять рів'єри. Казав, що рив'єра, а так є Білароса, є Гранада, Королева Анна. Від дев'яти, як я говорив, дев'ять за дев'ять можна, якщо на гурт, до п'ятнадцяти гривень. Кому треба, можете приїжджати, посадковій багато є. До чотирнадцятого Стоянки, як то кажеться, місця чотирнадцять там під павільйон, якраз перед ним дуже багато картоплі. І плюс по рядах теж можете ви собі вибрати, яку захочете. І є касетна по п'ятнадцять отаких горшочках. Отака краса. Тюльпани різні гарні, двадцять п'ять гривень один. Бачите, красиві, різні кольорові. Це якраз до восьмого березня. Краси, правда, мало, але красиві є. По скільки? дванадцять п'ятдесят? А ці? Так само, да? Бачите, красиво яке. Кажу, вибори невеликі. Отакі у нас краса є. Такі квіточки. Не побагато, бачите, але трохи є. Ну, гарні, красаві. Це тюльпани. І тут краса. Ви казали тридцять п'ять?
Так, так, так. Такої нема у Львові, тільки в нас.
Тільки у вас є, та?
І у вас буде. І у вас буде.
А такі?
п'ятсот гривень ящик, сорок штук.
дванадцять п'ятдесят.
дванадцять п'ятдесят виходить. То по акції сьогодні.
Зрозумів.
Перед святковим. Обов'язково звернемо.
Йдуть нам уступки, кажуть, що можуть продати і дешевше, але кажу, вибору не дуже багато.
Доброго дня. В продажі є ось така цибулька. Сорт Штутгарт. Якість гарна. Цибулька суха. Гнилої, лисої нема. В наявності дві фракції. Ось така трішки крупніша. І ось така трішки дрібніша. Цибулька знаходиться в Одеській області. Можлива відправка новою поштою. Дякую за увагу.
Так що на цьому буду закінчувати своє малесеньке відео. Бувайте всі здорові. І не забуваємо, звичайно, донатити нашим хлопцям. Слава Збройним силам України! До побачення!